Музично-дидактична гра "Музичний лабіринт". Звірята пропонують малятам на музичних інструментах пограти. Кицюня хоче заграти на маракасах. Доріжку якого кольору їй обрати? Кицюні слід обрати зелену доріжку. Давайте допоможемо киці, прослідкуємо пальчиком або очима. Жабенятко хоче заграти на дзвіночку. Якого кольору слід обрати доріжку? Так, синього кольору. Давайте допоможемо жабенятку. Білочка хоче заграти на музичному трикутнику. Якого кольору доріжку їй обрати? Так, жовту. Давайте допоможемо білочці. Цуценятко дуже любить грати на бубні. Якого кольору доріжку йому обрати? Так, рожеву. Давайте допоможемо цуцику. Прослідкуємо пальчиком або очима. Ведмідь дуже хоче пограти на металофоні. Якого кольору доріжку йому слід обрати? Так, синю. Давайте допоможемо ведмедику. Лисичка хоче заграти на сопілочці. Якого кольору доріжку їй обрати? Так, рожеву. Давайте допоможемо лисичці. Совеня хоче заграти на клавесах. Якого кольору слід обрати доріжку? Так, зеленого. Давайте допоможемо совеняті. Зайченятко дуже любить грати на піаніно. Якого кольору доріжку йому слід обрати? Так, червону. Давайте допоможемо зайчику.